Що пов'язує раптове бажання Путіна домовитися про перемир'я з Астраханською воблою, Великою Отечественною, алярмом від Петербурзької мерії, самоліквідацією півсотні чиновників і топ-менеджерів держкомпаній, блекаутом дві тисячі п'ятого і герметичними боксами для солодковершкового масла? Ви бачите прямий зв'язок? А він є. І ми з вами на каналі Як Решетняк, щоб його віднайти. Це сезонний проєкт «Акваріум». Я б волів записати це відео набагато раніше, але лише зараз з'явилися ознаки зламу в довгій кривавій війні. Це ще не перемога, але надія на справедливу відплату. Наближається точка неповернення Росії не те що до імперської могутності, до довоєнного існування. І це Путін дуже намагається приховати.
Меня убьют, маму убьют, сестру твою старшую изнасилуют, а ты выйдешь и скажешь: добрый вечер, московское время, двенадцать часов тридцать минут.
У Путіна закінчуються гроші на війну, контрактникам на фронті немає чим платити підйомні, бюджетникам в регіонах затримують зарплату за чотири місяці. І це Трамп іще не починав, просто...
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго.
Что касается новых санкций. Да, они для нас носят серьезный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определенные последствия, но существенно все-таки не скажутся на, на нашем экономическом самочувствии.
Glad he feels that way.
Я рад, рад, что он так считает. Это хорошо. Посмотрим на это через шесть месяцев, ладно?
А найпотужніший промінь надії для України генерує російська окупаційна армія, яка стрімко деградує. Дивно це чути на тлі її наступу у Куп'янську, на Донеччині, під Гуляйполем і на Дніпропетровщині. А ви погляньте на ворожі здобутки, оцініть втрати і порівняйте стан цієї зграї з професійною армією вторгнення зразка двадцять другого року.
Даже тактические успехи могут быть оплачены такой кровью, такими потерями, что игра не стоит свеч.
У Росії величезна проблема з залізом. Це те, насправді, чого ніхто кілька років тому не очікував. З тигрів, спартаків і Т дев'яносто штурмовики пересіли ні, не на баги, не на «Жигулі», не на мотоцикли. То вже вчорашній день.
С людей еще деньги на эти мотоциклах собираются. На мужик, мужиков, которые на них никогда не сидели.
Зараз в тренді самокати, віслюки і коні. Не вірите мені? Спитайте яструба війни генерала Гурульова.
Будем возрождать полноценные кавалерийские подразделения. Напомню и о наших великих традициях Буденного и казачества. Конь не танк, топлива не требует, с которым сейчас очень туго. Я, например, очень люблю лошадей. Это друг человека.
У зашморзі на путінській шиї багато ниточок, наче розрізнених, але зав'язаних в один вузол. Окремі фрагменти потроху складаються в єдиний пазл. Путін через Трампа вже неодноразово транслював пропозицію перемир'я в обмін на неокуповану частину Донбасу. Почалося все, здається, ще на Алясці. Вангую, він у найближчі два місяці зробить це ще не раз. Чому? Варіант відповіді номер один. Санкції плюс примус до миру українськими дронами. За даними Bloomberg, Росія через далекобійні атаки України на сорок відсотків знизила обсяги власної нафтопереробки і щодня втрачає лише на дотації тридцять мільйонів доларів або дев'ять відсотків доходів від продажу нафтопродуктів, які вже і так впали на третину.
шестьдесят миллионов литров бензина, которые вы должны дотировать на полдоллара. сорок-пятьдесят рублей вы должны будете доплачивать, чтобы на заправках цена была не сто пятьдесят, а, допустим, восемьдесят.
То може саме тому Путін хоче миру? Правильно, але лише частково, бо Путін не економіст, та й загалом не про здоровий глузд.
Он ебаный Владимир Путин.
Наш КГБшник. Давай ему напишем на лбу КГБ. И ему давай нарисуем, он же наш. Ты чё, хуй? Ты чё, хуй, что ли? Больше так не будем.
Варіант два. У Путіна закінчилися танки і ер ес зе ве. Танків на складах лишилося шістсот тридцять чотири. Причому іржавих, плюс одинадцять виробляється щомісяця. Таким чином, два роки тому Путін міг собі дозволити за годину спалити сімдесят одиниць бронетехніки на крихітній переправі під Білогорівкою. А зараз знищення російського десанту на п'яти багі під Куп'янськом – це вже подія і штурм.
Вот они, эти ураганы, с которых кошмарили Славянск, Краматорск. Стоят, отдыхают.
Из говна и палок. Скажите по-французски. Avec la bite et le couteau. Сделано уем и ножом.
Поехали на УАЗике штурмовать. Заехали в деревню. Там нас обстреляли. Из девяти человек остался я один в живых.
Знову хороша спроба, але ні. Путін не знає, що в нього немає танків. Але навіть якщо б знав, все одно пер би на Донбас, бо зупинка означає повернення додому шістсот тисяч напівненормальних убивць, яких треба чимось годувати і займати. А це і є той чорний лебідь чи білий дельфін, який може зламати хребет системі. Бо буремні дев'яності, оспівані в усіляких бригадах і словах пацанів, частково були справою рук колишніх афганців.
Бригада.
Уявіть, лише кілька десят тисяч воїнів-інтернаціоналістів, які з фронту пішли у кримінал, перетворили застійно-відстійний ес ер ес ер на кримінальну Росію з рекетом, замовними вбивствами і вуличними розбірками. Півмільйона фронтовиків Великої Отечественної, збившись у банди, занурили в кривавий кримінальний хаос сталінську тюрму народів. Згадайте «Место встречи» і банду «Чорна кошка», де в ролі головоріза органічно себе почував фронтовик Левченко.
Вместе пойдем.
А тепер уявіть, що зроблять з Родіною і Путіним шістсот тисяч вцілілих на СВО зеків і їхніх послідовників.
Сходил на войну, вернулся, убил кого-то, снова попросился на войну. И так до бесконечности. У Путина сейчас есть понимание, что этот ресурс надо лучше переработать где-то там, на войне, потому что это такой хаос пробужденный, который неуправляемый.
Цитую російські пабліки. Учитель физкультуры из Вольска с тремя судимостями вернулся с фронта, забил женщину до смерти табуретом, снова ушел на войну и там сдох. Як кажуть, таке коментувати лише псувати. Росіяни чудово знають, скільки таких історій трапилося в ер еф після двадцять четвертого лютого. І оце проблема для Кремля.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Положено? Да. Тебе положено, ну наложено. А ты за деньги туда сходил, купил здесь квартиру.
Вот я вернулся с войны, да, отвоевал полгода, приехал в родной поселок, купил этот дом, узнали соседи, вот. Вот, и с первых дней, короче, они давай мне угрожать, типа, туда-сюда, ты тут жить не будешь, короче. Может быть, бандеры. Вот за что, спрашивается, я воевал.
Не знаю, помітили ви чи ні, але цьогоріч різко зросла кількість розпачливих звернень з фронту, останніх окупантських прощавай.
Если мне будет пиздец, все, что от меня осталось, завещаю все своему сыну Дмитрию. Если кто найдет телефон, увидит эту запись, передайте, пожалуйста.
І в цих зверненнях особливо тішить те, що нарешті вони свого Путіна називають Путіним.
Командир штурмовой группы, шестидесятая бригада, тварь, которой больше семидесяти лет, так называемый президент. Закончишь вот это все. Ты еще хочешь больше областей отобрать? Топчемся на этих двадцати километрах. Столько пацанов лежит. За что? За вот эти лысые лесополосы?
Там перед тем, как уже последний гарнизон этот э, взять в плен, они им кричат: зачем вы воюете? Вы что, там типа дебилы, вы будете умирать за Путина? Он же пи***. И там из руин: да мы знаем, что он пидорас. Понимаешь?
Такие. А потом мы слышим перехват, этот тип вызывает огонь на себя.
А ті, хто вціліють в окопах, навряд чи змиряться із злиденним життям після грубих грошей на крові. Вони почнуть мародерити вже своїх, без пієтету до влади, яка послала їх на смерть, а до вбивць у погонах і турбопатріоти підтягнуться, які швидко порахують могили освободітелей і пригадають Київ за три дні. Точніше, за два дні, згідно з оригіналом.
сто три года понадобится Путину, чтобы захватить всю Украину при сохранении текущих темпов наступления.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Я Мирнов Алексей Валерьевич с Иркутска. Находимся в Донецкой области, на Покровском направлении. Игрока нету, связи тоже не стало. Было больше двадцати человек. Я остался один. Эти пи***цы забыли про нас. Не идите сюда, на Украину, не наша это война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих.
Ну і нарешті варіант три. Путін – історик і істерик, збирач земель, який в курсі, що на початку січня так звана СВО дожене за тривалістю фазу Другої світової, яку Путін називає Велика Отечественна. І це знає не лише він, але й всі ті ж настирливі турбопатріоти, зокрема історик-реконструктор і терорист Гіркін.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Боясь даже мысли о том, что мы можем воевать еще очень долго, кремлевские власти сделают ставку на выход на договорничок и, сделав эту ставку, не делают ничего, что позволило бы избежать нам тяжелых поражений, если этого договорничка не будет.
Саме культ Великої Отечественної СВО, він же Побєдобєсія, замінив Кремлю ідеологію і релігію. І от на цьому культі будувалися храми Побєди і шествия Безсмертного полка, в тому числі підводні.
На берегу в почетном карауле водников встречают всего несколько спасателей-волонтеров. Время проведения акции специально выбрано между Днем водолаза и Днем Победы.
За перемогу у війні, здобуту в тому числі кров'ю українців і ненависних тепер союзників, турбопатріоти ладні забути, що за перший тиждень Великої Отечественної німці пройшли третину відстані до Москви, окупували територію, на якій проживали сорок відсотків громадян ес ер ес ер, за чотири перші місяці знищили і взяли в полон дев'яносто два відсотки особового складу Червоної армії, сімдесят два відсотки танків, дежавю, ні? Третину літаків, шістдесят п'ять відсотків артилерії. У підсумку втрати Червоної армії зробили її найнеефективнішою армією в історії воєн з часів Середньовіччя. Точніше, такою вона залишалася до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Бо якщо поділити кількість людських втрат сталінської армії на територіальні здобутки і порівняти з окупаційними досягненнями путінської СВО, то виявиться, що Червона армія втрачала по п'ять солдатів убитими та пораненими за оборону, звільнення та захоплення одного квадратного кілометра. А от у російських окупантів цей показник становить шістнадцять солдатів. Це саме той секрет, який Путін намагається сховати за омріяним договорняком по Донбасу, зрив якого йому неодмінно пригадають його ж посіпаки, щойно СВО зрівняється з Великою Отечественною за тривалістю.
Этот дедушка законченный.
Наша з вами справа не дати йому ніц, бо якщо Путін про щось просить, значить він цього не може отримати, і показати йому дулю святе діло. Він це відчуває і твердить на всіх валдаях, що воює з НАТО, щоб не визнавати, що насправді воює з нами, і що це ми його, а не НАТО.
Как только появляется серьезный противник, ну, современный, относительно современный, наша авиация просто перестает летать и кидать эти бомбы, потому что просто ее в лоб выбивать, выбивать будут. Это означает, что фактически американцы смотрят на наши боевые действия, как на войны папуасов.
Если США дадут украинцам всего-навсего один процент батарей ПВО «Патриот» и три процента танков «Абрамс», а это целых триста штук, то у нас такое, блядь, веселье начнется, что я хуй знает, где мы столько черных пакетов возьмем.
Але уявіть, що Путін справді воює з НАТО, і ось тоді картина ще жахливіша. один мільйон двісті тисяч втрат, з яких щонайменше половина безповоротні, чверть справної бойової авіації і шістдесят відсотків бронетехніки та артилерії, половина Чорноморського флоту.
Закобзонились наши самолетики.
Це втрати Путіна. Втрати НАТО – двадцять ракет, якими збивалися дрони над Польщею. Нуль людей, нуль літаків, нуль човнів і далі за списком. А ще до НАТО вступили дві нейтральні країни. Праві оглядачі, які помітили цікаву тенденцію. Путіну найкраще вдається те, чого він хоче менше за все. Зокрема, завдяки і всупереч Кремлю, ЗСУ загартувалися в боях і перетворилися на найдосвідченішу і передову армію Європи. Наші інструктори здійснюють вишкіл натівських дронарів в Данії, а наші дронарі кошмарять ППО Росії в Татарстані і Челябінській області. Чи можна було це уявити в дві тисячі чотирнадцятому на тлі анексії Криму, в якому щойно згоріли окупантські С чотириста і Феодосійський нафтотермінал? Ми здійснили операцію «Павутина», які аплодували ЦРУ і Мосад. Ми перетворили україноскептика і віце-Трампа Ді Джей Венса на русофоба і автора мемного наративу про те, що успіхи окупаційної армії ну дуже перебільшені. Ми вибили сорок відсотків російської нафтопереробки, і навіть Трамп зрозумів, що це геймченджер.
Тут давайте детальніше. Наразі в двадцятьох регіонах Росії та тимчасово окупованих територіях України спостерігається дефіцит пального. Водночас зростає вартість нафтопродуктів. Тільки за три літні місяці цього року сили спеціальних операцій Зе Ес У вивели з ладу тринадцять нафтопереробних заводів У Р Ф із сукупною потужністю майже сто двадцять мільйонів тонн на рік.
Смотри, просто бра... Уже три дрона туда заехало, прикинь, один попал четко.
У вересні підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У уразили Саратівський ен пе зе, який виробляє понад двадцять видів нафтопродуктів і забезпечував приблизно два з половиною загального обсягу переробки нафти в Росії. Він був афілійований з Міністерством оборони країни-окупанта. Ударом по Саратовському ен пе зе С С О знизили можливості забезпечення паливно-мастильними матеріалами підрозділи російської армії на фронті. І вже на десерт вразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Самара», на якій здійснюється змішування нафти з різних родовищ і формується експортний склад нафти «Юралс» до половини від загального обсягу експорту країни-окупанта. Тобто в ауті просто зараз від двадцяти до сорока відсотків обсягу виробництва, перекачування і відвантаження готової продукції. Скорочення постачань паливно-мастильних матеріалів на фронт призводить до паралічу російської військової машини. В цей момент завдається контрудар і маємо близько двадцяти звільнених населених пунктів тільки на Добропільському напрямку, а також контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку, в результаті якої звільнили села Малі Щербаки, Щербаки та прилеглі території приблизно на три з половиною кілометри в глибину та понад п'ять кілометрів по фронту. Отак це працює. А в двадцять шостому році запрацює ще краще. Якщо удари в одні й ті ж яйця Кощея із нафтовими голочками не припиняться, Путін отримає навесні критичний дефіцит палива для армії та цивільного сектору, колапс логістики, падіння експортних доходів, різке зростання соціальної напруги. Класна перспектива, якщо враховувати, що вже зараз Кадиров на очах у Путіна гризеться з чеченським м'ясником Шамановим, а петербурзька мерія заднім числом скорочує підйомні для контрактників з мільйону шестиста тисяч рублів до кількасот тисяч. Тисячі пітерських мобіків, які задвохсотилися влітку, так і не дізнаються, що їх кинули на бабки заочно. До речі, до флешмобу приєдналися Татарстан, який знизив виплати учетверо, Башкортостан та інші регіони, які я не вимовлю, а просто лишу їх тут у титрах.
Как только э, прекратятся возможности, будут ограничены резко финансовые возможности путинского режима, и сократятся выплаты, сократятся сначала, там начнутся задержки и так далее, Огромное количество тех, кто сейчас там пытается решить э, свои вопросы финансовые, они вернутся.
Ці скорочення підйомних почалися ще до дронової дегазації і денафтизації Росії. Якщо врахувати, що бажаючи померти за Путіна за стартою дві тисячі доларів разової виплати закінчилися ще в двадцять третьому, а на початку року планку підняли до тридцяти однієї тисячі, ну плюс спрощення банківських заборгованостей до дев'яноста тисяч на голову, то індекс небажання йти добровольцем склав шістдесят з половиною разів у порівнянні зі стартом ес ве о. Тому кістяк освободительної армії сучасного зразка складають рецидивісти, піймані мігранти, гастарбайтери, північнокорейці, морозостійкі африканці та кубинці. Стосовно зеків я не перебільшую. За даними Мінфіну Ерефії, на межі закриття через відсутність ув'язнених шістдесят виправних закладів або кожна десята колонія країни.
В Красноярском крае, регионе с одной из жесточайших пенитенциарных систем, закрываются два исправительных заведения. Больше всего наемников завербовалось из колонии строгого режима номер шесть, рассчитанной на тысячу четыреста десять мест. Оттуда на войну уехали более пятисот заключенных. сто тридцать шесть из них погибли.
Звідти на фронт реально вигребли всіх. І ті, хто вижив, тепер рулять армією не за статутом, а по поняттям. Запровадили позасудові покарання, страти кувалдою, посадки на яму і так далі. Хто не хоче йти в м'ясні штурми, хто не віддає зарплату на общак, не п'є, не грає за новими правилами, той двохсотий. Звернень, подібних до скарги доньки мертвого окупанта з промовистим прізвищем Заздравних, в соцмережах десятки. Вдови, доньки, матері насмілюються відкрити рота не через скорботу, а через бабло, якого їм не бачити. Так вони з Путіним не домовлялися. План був іншим. В рожевих мріях окупантських вдів мало бути так. двадцять тисяч доларів підйомних зразу, тисяч п'ять усіляких виплат за той місяць, який встигає прожити середньостатистичний мобілізований до ліквідації, а тоді почесне поховання за рахунок держави, п'ятдесят тисяч баксів гробових і погашення банківських кредитів ще на сто тисяч доларів. Прибуток космічний, а витрати усього півтори тисячі рублів за поминальний ролик, в якому антигерой СВО на мить оживає, щоб попрощатися із заможною вдовою і невдячними нащадками.
Встанем, пока еще с вами мы живы.
Ідеальний розрахунок має лише одну ваду. Він не враховує путінську традицію тотальної брехні з будь-якого приводу. Справа в тому, що величезні виплати, які постійно зростали через небажання окупантів воювати задурно, і рекордна швидкість утилізації новобранців перетворили російського мобіка на найдорожчого солдата в світовій історії. Зіткнувшись з необхідністю виплачувати мінімум двадцять шість мільярдів зелених на рік за аномально високу кількість ліквідованих окупантів, Кремль вирішив зекономити.
Наші поля і лісосмуги всіяні рештками зайд, бо русські своїх не забирають. Відповідно, виплат за них не буде, як і за тих, кого ліквідують за відмову йти на штурм, віддати зарплату чи виконати наказ. Служба по поняттям до непереможного кінця влаштовує не всіх. Дехто, розуміючи, до чого йде справа, ладен навіть заручників брати і гранатою себе підривати, аби лише не потрапити під зеківську кувалду від своїх же. І це ще один разючий контраст із армією Великої Отечественної, про яку Путін промовчить, а ми констатуємо як факт. Яка не яка, але професійна армія деградувала до стану величезної банди мокрушників і терпіл на чолі з паханами. Ефективність такої армії знизилася до нуль цілих чотирьох десятих відсотків зайнятої території за наступальну кампанію двадцять п'ятого року. І це природно з огляду на кадрову і технічну деградацію. А щоб ненароком не зробити комплімент на адресу попередників генералісімуса, я пропоную згадати усі здобутки Червоної, радянської і російської армії за століття. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Радянсько-фінська війна, яка призвела до катастрофічних втрат і переконала Гітлера у слабкості головного супротивника. Окупація Східної Європи, придушення угорського повстання у п'ятдесят шостому та Празької весни у шістдесят восьмому закінчилися втратою впливу і ганебним виводом військ у вісімдесят восьмому та вісімдесят дев'ятому роках. Афганістан, який разом з Чорнобилем призвів до розвалу ес ер ес ер, в Росії згадують лише як в контексті начебто невеликих втрат, порівняно з тими, про які не згадують в контексті СВО. За обидві чеченські війни Кремль досі платить величезні контрибуції колишньому бойовику Кадирову, Грузія і Сирія росіянам гикаються досі, а зараз Путін із сумом і ганьбою чекає дня, коли тривалість СВО зрівняється з Великою Отечественною. Звісно, в нього залишається опція ударів по українській енергосистемі. Але нещодавні синхронні блекаути в Білгороді і Брянській області натякають, що тепер в цю гру ми вступаємо, якщо не на рівних, то... Хоча чому не на рівних? Розосереджена українська енергосистема мобільніша і життєздатніша за російську. Хто забув, нагадаю московський блекаут дві тисячі п'ятого. Тоді звичайна гроза без балістики і дронів знеструмили усю Москву майже на добу. Зупинене метро, непрацюючі світлофори і багатомільйонні збитки вказують шлях нам. Це ж було вже і минулоріч, коли навіть без нашої допомоги аварійна зупинка одного лише енергоблоку Ростовської АЕС знеструмила п'ять російських регіонів плюс окупований Крим. Так що тут треба добре поміскувати, хто з ким веде війну на виснаження, яка за підрахунками видання The Economist триватиме понад сто років, якщо йтиме за путінським планом СВО. Звісно ж, у нас на їх плани свої плани. Бо я вам ще не розповів про обіцяну астраханську воблу, масло в герметичних боксах, тушки мертвих путінських топ-менеджерів, потяги і літаки, які розвалять Росію протягом найближчих років. І самольот, не путайте з літаками, це потужна штука, яка розвалює Росію вже. Якщо цікаво, підписуйтесь і дивіться, далі буде.
А замість післямови до історичного екскурсу дві світлини і один концерт на замовлення. Оцей бомж з орденами на першому фото, що риється в смітнику, це дев'яностодвохрічний Інокентій Кузін, ветеран Великої Отечественної і першовідкривач нафти на тому ж Ямалі в регіоні, який щойно втричі скоротив виплати сучасним освободителям. Така скромна лаконічна епітафія імперії, як пророчий концерт імені Кобзона в бліндажі за мить до візиту українського дрона. А на цій світлині пам'ятник мертвим окупантам, тим, які загинули, намагаючись дістатися газовими трубами до Куп'янська і каналізацією до Покровська. Пам'ятник так і називається – Труба. Я б сам не придумав кращої назви. До зустрічі!